Шановні глядачі, прийміть мої вітання, нехай здійсняться всі ваші побажання, нехай палає рашка і здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти трикутні Астро Таро, і вони ж вибрали і книжечку, з якої буде епіграф. Як пише Євгеній, легендарна зелена книжечка. Так, вона колись допомагала особисто мені, зараз вона допомагає вам. Отож, першу сторінку, яку я відкрию, ось що тут написано. Лишь ты один можешь говорить. Радуйся этому славному приобретению и вознеси Всевышнему, давшему этот дар, хвалу от всего сердца, и тогда он научит твоих детей мудрости, даст благочестивые наставления твоим потомкам. Размышления – привилегия человека, и быть постоянно к нему готовым его долг, но в радости, кто помнит об этом, и не как ли милость дается нам скорбь. Це два вислова з давньоєгипетських мудростей. Ну і сьогодні, як я сказав, на чатуванні трикутні Астро Таро, унікальна колода, яка поки є в єдиному варіанті. Нагадую, не забувайте ставити свої вподобайки, а головне робити репости, бо від ваших репостів залежить кількість переглядів цих прогнозів. Навіть якщо ви не дивитесь ці прогнози, вони все одно впливають так чи інакше. І що стосується шістнадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. А для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого, навпаки, дуже гарний позитивний день, коли ви можете реалізувати багато своїх можливостей. Ну і якщо ви народилися в якийсь третій, інший день, то в кінці для вас також буде карта, знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, за яким ви народилися, або ваші знайомі, навіть якщо вони не дивляться цей прогноз, все одно це також впливає, бо це взаємозв'язок, про який ми навіть не замислюємось. Далі буде загальна карта дня, що принесе нам цей четвер, і третя карта за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один.
Перша карта для представників знаку Скорпіон, деякі з яких, можливо, навіть святкують свій день народження. Карта смерті – це непоганий результат. Результат того, що сьогодні день відкритий для будь-яких змін. Сьогодні ви можете змінюватись як зовні, так і внутрішньо. Також, оскільки сам знак Скорпіон пов'язаний зі смертю, і карта також пов'язана з цим образом, це непоганий показник того, що те, що вам не потрібно, сьогодні може відмерти, і ви можете відкритися для свого майбутнього. Далі, якщо ви народилися під знаком Стрілець, перегорнутий світ – це показник не досить гарний, це показник того, що сьогодні у вас можуть бути лише малі результати чи відверто якісь погані результати, одначе це день нестабільний, хтось з вас може навіть дістатися у цей день певного дна психологічного, будьте обережні, не падайте у прірву. Прірву ви можете вирити лише самі собі своїми діями. Сьогодні якраз є відповідальність за ті дії, які ви зробили у минулому. Також представники знаку Стрілець шістнадцятого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Козероги, будьте обережні, вам випав відлюдник в прямій позиції. Він каже про те, що ви можете існувати у цей день лише у певних межах. Ви не можете заходити за ті кордони, за ті межі, які самі собі створили. Сьогодні день, коли він спонукає вас до того, щоб трошки відгородитися від світа, побути трошки у своїй кельї, як справжній відлюдник, і не намагатися сьогодні якось переломити ситуацію, якось переступити через ті кордони, які ви самі собі створили. День спонукає для, до роздумів, і нічого сьогодні не розпочинайте. Сьогодні ви лише можете закінчувати якісь довготривалі, непотрібні вам справи. І також відлюдник каже про обережність, будьте обережними. Для представників знаку Водолій вам випала ваша карта, причому в прямій позиції вона додає вам як ініціативності, так і можливості розповсюдити свої слова іншим людям. Бо сьогодні буде надмірна говірливість. Сьогодні у вас дві справи відразу ви можете якісь робити, а можливо ще й більше справ. І сьогодні у вас є якесь таке збудження, намагайтеся його використовувати з користю, не кажіть людям те, що їм не потрібно знати, і слідкуйте за своїми словами. Сьогодні у вас є захист вашого янгола-охоронця, так що використовуйте цей день з користю.
Далі представники знаку Риби. Вам випав імператор. Одначе в перегорнутому стані він каже про те, що оточення навколо вас, люди, які з вами працюють, можливо, ваші домочадці, вони сьогодні досить погано на вас впливають. Сьогодні ви можете відчувати певний тиск з боку вашого оточення, тому намагайтеся у цей день якось помедитирувати та побути трошки відгородженими від того, що відбувається навкруги. Якщо є така можливість, можете просто посидіти вдома, зайнятися прибиранням своєї оселі. Це піде на користь, бо карта імператор також пов'язана з домовиком, який допомагає гарним хазяям. Не забудьте йому залишити домовику, можливо, якусь смаколинку, якусь цукерочку чи якийсь маленький там коржичок, вони це полюбляють. Де залишати це все? Це треба залишати під газовою чи електричною плитою, все залежить, яка у вас плита, бо пічки вже в наших оселях майже ніде і немає. Далі представники знаку Овен. Сутінки в прямій позиції, будьте обережні, сьогодні вас можуть надурити. Якщо ви будете дослухатися до слів оточуючих людей, вони можуть вам давати якусь дезінформацію. Сьогодні ви можете дослухатися лише до власної інтуїції, вона вас ніяк не підведе. Сьогодні можна повестися на якісь брехливі розмови і від того заплутатися. Це день, коли вам важко буде викрутитися з ситуації, якщо вас будуть ставити в тупікову якусь ситуацію. Намагайтеся дослухатися більше до того, що вам підказує серце, ніж до того, що вам кажуть люди. Також представники знаку Овен у цей четвер можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак. Для тільців. Відьма. Відьма – це верховна жриця в класичному таро. Вона, на жаль, випала перегорнута, і це показник того, що жінкам сьогодні у цей день буде досить скрутно. Це день, коли поганий підґрунтя для будь-якого розвитку. Не намагайтеся у цей день з'ясовувати відносини, бо порозуміння не буде, буде тільки розрив. Окрім цього, якщо ви жінка, сьогодні у вас може або боліти голова, або розпочатися місячні. Якщо ви чоловік, вас сьогодні може очікувати зустріч з жінкою, яка може вам зіпсувати цей день. Будьте обережні і не намагайтеся всі слова, всю інформацію, яку ви сприймаєте у цей день, не намагайтеся в неї вірити відразу, бо багато навколо вас дезінформації, каламутної води. Для представників знаку Близнюки.
Розбита вежа, причому в прямій позиції, не каже ні про що гарне. Зверніть увагу на своє здоров'я. Сьогодні може бути або психологічний, або суто фізичний такий вибух, який може дуже потім погано вплинути на ваше психологічне чи на фізичне здоров'я. Також це катастрофа, це якесь падіння. Якщо ви автовласник, намагайтеся у цей день не сідати за кермо власного авто, бо велика імовірність Д Т П та травм. Також представники знаку Близнюки у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для раків Феміда. Феміда – богиня справедливості та правосуддя. Вона випадає перегорнута, і це показник того, що вам не вистачає внутрішньої рівноваги, ви не збалансовані, ви погано сприймаєте якісь речі, які ви чуєте чи бачите у цей день. Тому намагайтеся контролювати свою психіку, контролювати свої емоції. Не намагайтеся осуджувати людей, якщо ви не знаєте першопричини, першоджерела тих подій, які можуть відбуватися у цей день. Також це якесь зіткнення з правоохоронними органами, тому не забувайте з собою брати документи, вони зараз дуже доречні. Також представники знаку Рак у цей четвер можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для левів повішаний в прямій позиції показник того, що сьогодні можливі якісь втрати. Вони можуть бути усвідомлені, тобто ви можете піти на якісь жертви заради досягнення своєї мети. Сьогодні дуже корисно жертвувати, сьогодні дуже корисно займатися благодійністю. Це єдине гарне, що ви можете зробити у цей день. Якщо ви бажаєте щось заробити у цей день, ви будете більше витрачати, ніж заробляти. Також ця карта каже про те, що слідкуйте за своїм здоров'ям. Сьогодні можна наразитися на якусь хворобу. Вдягайтеся по сезону. Для представників знаку Діва перегорнутий суд каже перш за все про те, що вас будуть провокувати сьогодні випити. Рекомендую вам мати міру і не запливати, як то кажуть, за буйки. Все ж таки сьогодні день, коли ваші родичі можуть вам приносити якісь занепокоєння. Це можуть ваші бути як предки, так і ваші нащадки, так і ваші діти. Сьогодні може відбутися щось незвичне, якась незвична зустріч з людиною, яку ви давно вже не бачили, і ця людина буде провокувати вас випити. Отож, від вашого вибору залежить те, яким буде сьогоднішній вечір, і також представники знаку Діва Цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку риби. І нарешті Терези. <clears throat> Вам випав ось такий рогатий диявол, і він випав перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день не фатальний. Сьогодні ви можете ризикувати, сьогодні ви можете грати, і навіть в ризиковані ігри ви можете грати, і якщо ви будете розумно ризикувати, можете побороти навіть якісь темні сили, які вам постійно ставлять якісь перепони. Якщо ви знаходитесь на передку, на фронті, сьогодні ви якраз захищені від вторгнення темних сил, і ви зможете їх побороти, де б ви не були, чи то на фронті, чи то у тилу. І нарешті загальна карта дня. Чого очікувати від шістнадцятого листопада? Переборканий лев, перегорнута. І це каже про те, що у цей день ні в якому разі не слід з'ясовувати свої відносини. Економте свої сили, не виставляйте свої сили на показ. Окрім цього, це падіння чоловічої потенції. Тому у цей день у багатьох чоловіків може щось не спрацювати у сенсі потенції. Тому слідкуйте за цим, якщо ви бажає, не бажаєте впасти обличчям перед своєю коханою, просто утримайтесь у цей день від сексу. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача та захист, вдягайте щось жовтого кольору. Ну що, тепер давайте подивимось на день. День не такий вже й спокійний, бо всі погані карти випали, якісь прямо, якісь перегорнуто. По-перше, ранок після дев'ятої години ранку і до півдня неспокійний може бути час. Потім перед закатом сонця починається дуже тривалий період, приблизно з шістнадцятої години і аж до півночі, досить несподіваний, неспокійний час. Якщо ви знаходитесь в неспокійних місцях, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги і не робіть ніяких дурниць, бо в цілому буде і розбита вежа, і повішаний, тож бережіть себе від втрат, особливо після того, як сяде сонце. Намагайтеся вже, як сяде сонце, теж ретируватися і їхати у бік свого дома, де вас завжди чекає гарячий чай і посмішки ваших близьких. Ну і тепер я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, колесо фортуни в прямій позиції. Що ж, вам щастить у цей день. І ви можете навіть щось виграти, якщо будете правильно грати, якщо будете сам, самі ставити правила своєї гри, якщо будете ризикувати. Сьогодні можете навіть пограти в лотерею, обов'язково щось виграєте. Також дуже подфартить представникам, представникам знаку Козиріг, і один з таких представників першим вже написав кілька дописів, тож сьогодні фартовий день, використовує Євгеній його з користю. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Ізіда перегорнута, це карта імператриці, це карта матеріальних втрат. Сьогодні навряд чи до вас прийдуть ті гроші, на які ви розраховували. Також дехто з вас буде сьогодні перейматися проблемами своєї мами, бо мама сьогодні буде потребувати вашої допомоги. У цей день, звісно, також хтось може почути недобру звістку про втрату якогось, якоїсь людини з тих, кого вон, тих, кого ми знаємо. На жаль, це факт такий, все життя, це народження і смерті, народження і смерті. Сьогодні відход якоїсь, якогось тіла. Душа вона вічна, а ось тіла вони, на жаль, старіють та вмирають. Не звертайте на це уваги, це звичайний процес, якщо таке сталося. Треба лише помолитися, помолитися за тих, хто залишається ще у цьому світі, бо той, хто відходить, у нього зовсім інший шлях, і ми вже не знаємо, що і куди, ми можемо тільки здогадуватись. Якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнутий шут блазень – непоганий показник того, що сьогодні все ж таки гумор вас буде врятовувати, в яких би ситуаціях ви не були. Ви сьогодні можете навіть робити помилки, ці помилки не смертельні, і ви зможете також обійти якісь гострі кути і вс-, вийти у світло, якщо ви не будете надмірно матеріалістичними. Дивіться все ж таки на світ крізь призму свого почуття гумору. Частіше посміхайтеся. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий Тот Гермес каже про те, що вам не вистачає уваги. Ви поспішаєте, і якщо ви будете поспішати, нічого гарного з цього не буде. Слід бути розміреними. Також сьогодні у вас буде зв'язок з закордонням, або зателефонує хтось з ваших рідних, які знаходяться за кордоном, або ви зустрінете якогось іноземця, і, і ця зустріч буде дуже цікаво. Дехто з вас сьогодні повинен повернутися трошки назад, і тільки коли він зробить цей крок, він зрозуміє, де була зроблена якась помилка, яка вас гальмує, яка не дозволяє вам просуватися далі.
Отже, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, у вас сьогодні є вибір. Вам випала карта роздоріжжя, і в прямій позиції вона каже про якісь експерименти, про якісь спокуси, крізь які ви можете прийти у цей день. В цілому у вас сьогодні все, не все так погано, у вас є вибір, і від вашого вибору залежить те, як будуть розгортатися події. Також інша назва цієї карти – закохані, тож сьогодні непоганий день для того, щоб зустрітися чи переговорити зі своїм закоханим чи коханкою. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого, або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, колісниця в прямій позиції каже про певний рух вперед. Ви можете чогось сьогодні досягти. Якщо ви працюєте в якомусь колективі, сьогодні ви можете піднятися на певну ланку, сьогодні ви можете всім показати свої здібності. Також цей день пов'язаний з досвідом, з накопиченням як знань, так і грошей. В цілому, якщо сьогодні вам треба кудись їхати, у вас все буде гаразд у дорозі. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, на жаль, маг гарна карта, але вона випала перегорнута. Це каже про те, що починати краще в цей день нічого не розпочинати, бо будь-які розпочинання можуть або нічого не принести, або принести відверто погані результати. Слідкуйте за своїм «я», не будьте надмірно егоїстичними, бо ваш егоїзм саме цього четверга може зіграти з вами злу, злий жарт досить. В будь-якому разі це також поганий показник для чоловіків. Якщо ви чоловік, ви сьогодні втрачаєте чоловічу енергію. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, сонце перегорнута каже про те, що ви втрачаєте внутрішнє світло. Сьогодні ви можете заплутатися. І окрім цього, ви можете втратити великі гроші, якщо ви будете слухати людей, які бажають вас надурити і розвести, як то кажуть. Будьте обережні. Окрім цього, ви сьогодні можете стати на деякий час енергетичним вампіром, якому не вистачає життєдайної якоїсь творчої енергії. Творчість зараз закрита, ви не можете нічого нового продукувати, і якщо ви чекаєте якихось грошей, маленькі гроші до вас прийдуть, але великі гроші ви можете лише втратити. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого чи двадцять сьомого числа будь-якого місяця, зірка, на жаль, в перегорнутому стані каже про якісь непотрібні переживання. Дуже поганий показник для жінок. Жінки можуть втратити красу, втратити надію, втратити Почуття Венери. Венера – це кохання, це краса, вона перегорнута, вам не вистачає надій, вам не вистачає краси. Не забувайте, будьте красивими, ким би ви не були, жінкою чи чоловіком, бо краса притягує до себе також красивих людей, а якісь вади непотрібні, вони також притягують таких же людей. Тож намагайтеся, щоб в вашому оточенню було побільше людей, які вірять. Вірять у те, що все погане зникне, а добро, воно, воно буде перебувати з вами во віки віків. Я ж бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці трикутні аркани Астро Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, і робіть репости, вони завжди привносять кількість переглядів, вони стають в рази більше. Ну що ж, а я вам, як завжди, побажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог. Іварайгега, Йогова, Вайшамірайге, Яр, Йогова, Фанайф, Алаїх Вайхенайф, Іса, Йогова, Фанайф, Алаїх, Вайсім Лейх Шалом, Вайсаму, Ачмеї, Албані, Ізраїль, Веані, Авраам.